Кількість загиблих внаслідок атаки по медзакладу зросла до 4. Такі офіційні дані обласної адміністрації. На місці прильоту досі працюють профільні служби. Зараз там і наша знімальна група. Про наслідки трагічного дня розкаже наша кореспондентка Софія Куценко. Соню.
Вітаю, колеги. Зараз ми знаходимося біля амбулаторії, куди в п'ятницю зранку влучила російська ракета. Як ми бачимо, будівля вщент зруйнована. Вогонь тут гасили кілька годин. Всередині неодноразово обвалювалося перекриття. Рятувальники майже добу розбирали завали та понівечені конструкції демонтовували. Це звичайний спальний район, де немає жодного військового об'єкта. Росіяни цинічно поцілили сюди вранці, коли в медзакладі та навколо було доволі людно. 31 людина постраждала, серед них є і діти, здебільшого це перехожі, які просто проходили повз. Також є поранені серед лікарів та пацієнтів. На жаль, є і загиблі. Далі пряма мова.
Ракетна атака, яка сталася зранку 26 травня, забрала життя чотирьох людей. Це 56-річний лікар і 64-річна співробітниця медзакладу, а ще 57-річний працівник ветклініки та 69-річний чоловік, який в момент прильоту проходив повз.
За попередньою інформацією від фахівців по амбулаторії вдарили «Іскандером». Вибух був настільки сильний, що в будинках навколо повилітали вікна. Зараз на місцях працюють профільні служби, вони впорядковують територію та фіксують пошкодження. Найближчим часом людям обіцяють встановити вікна, а родинам загиблих виплатять по 300 тисяч гривень допомоги. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі це вся інформація. Більш детально про наслідки атаки дивіться вже у наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про наслідки трагічного дня, коли росіяни ракетою атакували медзаклад.